Вітаємо з вами інформатори. Ми знаходимося на Святослава Хороброго поблизу Балки, а саме на мосту. І тут нещодавно помітили тріщини, які були досить відчутні. І ось станом на 5 листопада бачимо, що на цій ділянці перекрито одну смугу руху у бік Січових Стрільців і Виконкомівської вулиці. Бачите, що працюють дорожники. Рух тут повільний, не ускладнений, але досить повільний. Тому враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Ось так виглядає наразі дорога. Бачите, що автівки рухаються повільно, дещо ускладнений рух, але все ж таки тут все проїзне. Проїзд відбувається по трамвайним коліям. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на Святослава Хороброго, і тут перекрили одну смугу руху у бік Виконкомівської. І зараз рух автівок відбувається по трамвайних коліях. Бачите, ось так це виглядає. Затору немає, але рух дещо ускладнений. На місці працюють дорожники. Тут нещодавно помітили тріщини на мості в районі Балки. Вони такі були відчутні. І ось станом на 5 листопада тут вже працюють дорожники, вони вирили яму і, мабуть, дізнаються, що стало причиною цих тріщин. Тож враховуйте інформацію, що Святослава Хороброго частково перекрито у бік Виконкомівської. І будьте уважні та обережні на дорозі. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.